Ребята, осторожно, уходим, сейчас толпа побежит. Уходим, сейчас толпа побежит.
Я потеряв своїх друзів, я хочу, щоб вони прийшли до цієї сцени.
Ну, це тобі передачу «Жди мене», якщо ти потеряв своїх друзів. Ну, я думаю, що під ваші оплески Еліна Мбані, будь ласка, зустрічайте.
Гарматюк Іван Петрович, 79 років, ваші оплески!
Ваші оплески, подарунок від компанії «Омрон», автоматичний тонометр вам і ці оплески.
Чуєш, що чоловік каже? Мужчина средних лет приятной внешности. Ищу бабушку лет 75.
Отож, шановні жіночки, зверніть увагу, чоловік повний здоров'я, сил, а також гарного почуття гумору і гарних манер. Ваші оплески самому дорослому учаснику забігу «Вінниця біжить».
Ты подъедешь?
Чудовий момент сьогоднішнього, правда?
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо рухатись далі. Ви знаєте, готові оголосити той колектив, який, напевно, зробить цю паузу для нас. Вас порадує своїм талантом. Друзі, фіналісти головної танцювальної події року, найкраща команда країни 2016 року, чемпіони.
Були в трійці кращих, і ви були треті в міжвінницькому, всеукраїнському майже забізі «Вінниця біжить».
Друзі, рухаємось далі. І нагороджує Олег за друге місце. Сертифікат 3000 гривень та квіти.
А також медаль, медаль, друзі. Отож, друге місце Глота Маргарита, друге місце отримує. І перше місце Батрак Наталя, сертифікат на суму 5 тисяч гривень.
5 тисяч гривень! Вітаємо переможця!
А також чудові квіти і медаль перше місце нашим чудовим дівчатам. Спортсменка, українка і просто красавиця.
І ще раз, і ще раз оплески справжнім чемпіонам та призерам.
Як тебе звуть? Інна, кого з собою візьмеш в лімузин? Не знаєш? Ну дивися, в тебе як мінімум з'явились друзі, бачиш? Це все твої друзі сьогодні і сьогодні.
Подивися. Подивися на цих людей. Бачиш? Бачиш? Ніхто з них з тобою не поїде.
І сьогодні, від сьогодні знай, що мужики меркантильні і корисні.
А ми хочемо дійсно тобі вручити сертифікат від Бліц Таксі 555444.
Домовились?
Поїздка на лімузині одну годину, і це не обов'язково сьогодні. Повір, це ти можеш зробити завтра, післязавтра, а можеш залишити на своє весілля.
У нас зірка танцполу з'явилась на майданчику, зверни увагу. Гарний настрій — це завжди чудово. Чоловік сьогодні собі робить свято, це все правильно. Я думаю, що
Ні, я думаю, що це не чоловік робить собі свято,
це...
це робить та жидкость, яка була употреблена півгодини назад.
Да, це нульовочка робить, да. Отож, я вас запрошую, будь ласка, номер 2697.
Мені подобається, чоловік вже тіктонік танцює там. І чудеса творить. Опа! А ви кажете, наші ті подарки, головне настроєння!
Є.
Хоп, хоп.
Чоловік вже, знаєш, чоловік — це переможець по життю. Він виграв. І також призи, тому що Ріа робить такі акції постійно.
Чекай, так цікаво.
Ми тобі дякуємо. Дякуємо, будь ласка.
Знаєш, що цікаво, Максиме? Що той мужчина, який танцював в центрі танцювального майданчика, вже з квітами.
Так. Це фанати вже з'являються у чоловіка. Отож.
Люди несуть йому квіти. Ну, що, давайте я звірю.
Жіночці, яка ви... О, Санька, це тобі, бачиш?
Дякую, дякую.
Дякуємо, ви дуже щедрі.
Будь ласка.
Ви сьогодні зірка, я вам скажу так. Знаєте, фотографуються з Олександром, зі мною, а потрібно з чоловіком.